Добрий день! Сьогодні ми з вами поговоримо про команду розрахунок по порядку. Цю команду виконують учні, які стоять в шерензі. На початку уроку вчитель дає команду по порядку «Розрахуйсь». За команду правофланговий учень, тобто перший, повертає голову ліворуч і говорить «перший». Другий учень також повертає голову ліворуч і говорить «другий». Останній учень виходить із строю і говорить «розрахунок закінчено», стає у стрій. Під час розрахунку слід звернути увагу на повороти голови. Свій номер учні повинні виконувати і вимовляти чітко і голосно. Це все виглядає на уроці, вчитель вам говорить: клас, по порядку номерів розрахуйсь. Діти розрахувалися, останній номер вийшов з шеренги, сказав свій номер та став назад у стрій. Далі я вам кажу: клас, рівняйсь, руки опустили, голову повернули праворуч, струнко. Голова дивиться вперед. І далі я вам можу надавати такі команди, як праворуч, ліворуч, кругом. Далі ми з вами будемо вчити перешикування з однієї колони в дві, в три, уступом. Я вам це все розповім. І далі ми продовжимо з вами вже урок. Ось такий от приклад нашого початку уроку. На жаль, зараз ми з вами не можемо його виконувати, але найближчим часом, коли ми з вами вийдемо вже на уроки фізкультури в спортивній залі, ми будемо це все з вами виконувати. Перешикування з колони по одному в колону по три і навпаки. Варіант на місці. Команда дається по три розподілись, в колону по три шикусь, раз, два, три. Дії. Після розрахунку по троє другі номери стоять на місці, а перші виконують крок правою вправо, ліво назад і приставляють право, стоячи поруч з другими номерами, а треті роблять крок лівою вліво, правою вперед і приставляють ліво, стоячи поруч із другими номерами. Перешикування в шеренги уступом. Команди на 9, 6, 3 на місці розподілись. За розподілом кроком руш 1, 2, 3, 10. Дії учні розподіляють 9, 6, 3 на місці, потім відповідно до розподілу роблять певну кількість кроків і приставляють ногу.
Після попереднього розподілу по 3, 6, 9 учні виконують вказівки вчителя. Треті номери роблять 3 кроки вперед, шості номери 6, дев'яті 9. Вчитель дає команду на завдання кроком руш. Учні перешикуються на визначену кількість кроків під рахунок, який залежить від кількості кроків, що виконують учні. Якщо у нас рахунок до 9, то ми виконуємо на рахунок 10, щоб підставити потім ногу. Ось подивіться, будь ласка, на малюнок. Бачите, намальовано 3, 6, 9, 3, 6, 9 і так далі. Тобто учень робить на 3 рахунок, де 1, 2, 3. Учні треті номери зупинилися. Далі 5, 6. Учні теж зупинились. 7, 8, 9. Учні теж зупинилися і на рахунок 10 підставили ногу. Далі ми з вами виконуємо зворотнє перешикування. Вчитель каже на свої місця кроком руш, раз, два, раз, два і так далі. Підрахунок ведеться, поки всі не повернуться обличчям до фронту. Всі, хто виходив із строю, обертаються кругом і йдуть на свої місця в шерензі, приставляють ногу і обертаються кругом.